Вітаю вас, малята! Подивіться, хто сьогодні до нас завітав. Так, це корівка. У неї роги і копита, на всіх дивиться сердито, та добріша вона від цуценя. Нам всім налє молочка. Дітки, подивіться, що є у корівки? Тулуб, голова, на голові ріжки, вушка, очі, носик, ротик, а ще у корівки є хвіст, ноги, на ногах копита. А що любить їсти корівка? Травичку, сіно. Якого кольору тулуб у корівки? Чорний. А наша корівка хоче мати на тулубі білі плямки. Давайте їй допоможемо. Для цього нам знадобиться біла крейда. Ось така. Давайте візьмемо білу крейду та малюємо білі плямки на зображенні корівки. Ось так. Ось яка у нас вийшла плямиста корівка. Вона дуже задоволена і дякує вам.